Вітаю, друзі! Сьогодні розкажу і покажу більш детально, як урізноманітнити ваше пісне меню і що цікавого приготувати. Я зробила сьогодні таку підбірку з семи страв, але сподіваюся, що хоча б одна із цих ідей і страв вам буде до вподоби. Ну і в першу чергу, звичайно, почнемо з першого, це гороховий суп. Гороховий суп, він і поживний, просто готується, досить бюджетний, смачний. Загалом з'їсти мисочку горохового супу і можна наїстися. А ще спекти пампушок, то взагалі. Горох я замочила ще зночі у воді, потім гарненько промила і е, відварюю годину десь приблизно. Але ви дивіться за горохом. Я вам скажу, що мій горох варився і він погано розварився, хоч і замочувався. Знаю, що люди додають дрібочку соди і кажуть, що тоді горох гарно розварюється. Я такого не роблю, а тут вже за вподобаннями кожного. Далі додаю сюди картоплю, це все вариться до готовності овочів, паралельно я роблю засмажку. На невеликій кількості олії обсмажую цибульку, додаю туди карі або куркуму, морква і готуємо, як зазвичай, засмажку. Я її ще посолила, поперчила за смаком. Я люблю додати кетчупа чи якогось томатного соусу з такими цікавими смаками і добавками. Вже картопля майже готова, додала ще лаврового листочка, перець горошком і засмажку. Разом з засмажкою це все на невеличкому вогні варю ще п'ятнадцять хвилин. Додаємо зелень, нехай настоюється. Смачний, поживний суп готовий. Таким самим методом я й готую суп з чечевиці, але люблю чечевицю за те, що вона готується досить швидко. А ось уже горох треба трохи довше виварювати. Ще я готую багато рецептів різних із грибочками, і мені дуже подобаються такі мариновані печериці. Досить простий рецепт, повірте, приготувавши так, вам сподобається. І до святкового столу подати, та й просто така закуска, будь-яка добавка до гарніру, те, що треба, дуже мені до вподоби. Печериці я гарненько вимила, можна очистити, можна того не робити. Так як у мене вони досить великі, я вирішила розрізати навпіл. Якщо буває таке, що попадаються такі дрібненькі печерички, то мені дуже вони подобаються. Так само меншими. Додаю небагато, буквально сто п'ятдесят мілілітрів води. Ставлю на вогонь і під кришкою доводжу до кипіння. Як тільки я побачила, що вже з'явився оцей сік з печериць, я знімаю кришку і на середньому вогні повністю виварюю весь сок. Паралельно готую соус. Беру зелень, у мене сьогодні була петрушка, сіль за смаком, мед. Друзі, точні пропорції до кожного відео написані і в відео, і в описі під цим відео. Далі йде міцна гірчиця, олія і сік лимону. Гарненько перемішую соус і заправка для грибочків готова. Дивіться, повністю все випарилося з каструльки. Я додаю поки гарячі печериці соус, гарненько все перемішую. І ось так залишаємо, це вже відразу смакує, але мені вони найсмачніші через декілька годин. Хоча б на дві-три годинки в холодильник. Як це смачно вам не передати. Рекомендую зберегти цей рецепт.
Далі потрібне нам джерело, і, мабуть, найкраще джерело клітковини на теперішню пору це є коренеплоди, які морква, селера, петрушка, ну що вам там більше до вподоби. Сьогодні покажу вам рецепт приготування моркви та бурячка по-корейськи. Для мене це прям просто паличка-виручалочка. Я відразу готую велику порцію, і в мене стоїть в холодильнику морква по-корейськи, буряк, чим довше стоїть, тим смачніше. Ну, звичайно, в міру все. Морквочку очистила, натерла на терці для моркви по-корейськи, так само роблю все з бурячком. І заправляю. Часник. Часнику в моркві по-корейськи багато не буває, якщо вже зараз у вас нема ароматного, то можна і взяти сухий часник, але свіжий, звичайно, смакує краще. Чималенько беру перцю, трішки перцю чилі, бо люблю гостреньке, коріандр, сік лимону. Я вже наливаю все на око, так би мовити, але точні пропорції вам пропишу. Обов'язково я додаю сюди цукор. От люблю я з цукром. Можна і замінити на мед, але ну от не так мені. Сіль за смаком і знову ж таки гостра гірчиця. Розігріла в сковорідці олію, і дивіться, ось цією гарячою олією я поливаю спеції, часник, коріандр. Можна купити вже готову суміш спецій до моркви по-корейськи, теж буде дуже смачно. Але обов'язково додайте сюди і гірчицю, і цукор, тоді ваші овочі заграють зовсім іншим смаком. Гарненько все так перемішую, можна притиснути. Бурячок мені попався взагалі такий соковитий і вийшло дуже смачно, ну просто супер. Я, наприклад, зараз буряк червоний люблю ще більше, ніж моркву, але це вже таке, кожному по смаку. Діти в мене люблять моркву по-корейськи, бурячок їм не подобається. Відставляю в сторону на годинку-дві. Загалом, поки я знімала всі решту рецептів, морква гарно промаринувалася. Подаємо до столу. Я люблю посипати ще горішками цей салат, і мені смакує просто ідеально. Додавайте кунжут, що вам більше до вподоби. Впевнена, друзі, що вам сподобається, ви обов'язково приготуєте, урізноманітните і збагатите свій раціон поживними і корисними речовинами. І поділіться, будь ласка, в коментарях своїм рецептом приготування моркви по-корейськи. Адже скільки господинь, стільки рецептів, правда? Просто обожнюю таку смакоту.
Морква смачна, а буряк це взагалі. Приготуйте за цим рецептом і ви моркву по-корейськи, а тим більше бурячок купувати ніколи не будете. Найбільше джерело клітковини весною, мабуть, в цих коренеплодах. Рекомендую. Ще одна із страв, яку я найчастіше готую в піст, це зрази картопляні, або, як ми говоримо по-простому, картопляні пиріжки. Моя улюблена начинка – це капуста, але може бути будь-яка, грибочки обсмажені з цибулькою, з горохом картопляні зрази дуже смачні. Я сьогодні буду тушкувати капусту і покажу, як я це роблю. Картоплю відварюю і стіджую так повністю. Переминаю гарненько, нехай схолоне. Колись ми, знаєте, варили картоплю в мундирі, чистили потім, пропускали через м'ясорубку. Якось так це все клопотно було. Зараз набагато простіше, зробила пюрешку і готово. Вперше в житті я, друзі, купила квашену капусту. І прям, знаєте, мені сподобалось, смачно, тому що в селі давненько не була, не привезла і прийшлось купити, бо так я люблю цю смажену капусточку квашену, особливо в піст, дуже мені смакує. На невеличкій кількості олії я обсмажила цибульку до злегка золотистого кольору. Додаю сюди капусту, я її ще так ножицями прямо на сковорідці порізала і тепер трішки тушкую під кришкою. Далі бачу, що вже почала стало так суховато. Додала ще перець, солі не додаю, адже капуста така в міру солона. Я її навіть, як ви замітили, не промивала. Мені подобається саме начинка з такою яскравою кислинкою. Додаю перець, пів склянки води і ще скажу так, я додала ще чайну ложку цукру, щоб капуста гарно закарамелізувалася. От мені подобається такий баланс смаку тоді. Тоді капуста і начинка має збалансований смак. Я завжди так роблю. Тушкую десь півгодини добрих під кришкою. І все, начинка готова, довела до смаку. За цей час і картопля вже схолола, я її ще раз гарно переминаю рукою. Додаю борошно. Борошно, чесно, знову ж таки кажу, що додаю все на око. Ще трішки сушених трав, таких як укріп, петрушка. Мені подобається в тісті, це і цікаво виглядає, і такий має насиченіший смак пиріжки. Багато борошна я не додаю. Я люблю, щоб відчувалося, що це просто картопля. Це в мене не такий не на тісті пиріжки, а саме на картоплі. Тому гарно робочу поверхню я присипаю борошном. Розділяю ось таким чином і формую пиріжки. Показую, як я роблю це. Пам'ятаю, колись мама, вона таки маленькі робила. У нас велика сім'я була, з нами жила бабуся з дідусем. І я не знаю, я люблю великі, щоб взяв, спробував і наївся. Мисочка борща горохового, такий пиріжок. І найголовніше те, що у великі пиріжки можна додати багато начинки. Я коли посмажу, покажу вам, там тіста майже не відчувається, в основному начинка. От формую такі величенькі зрази.
Обсмажую на невеликій кількості олії до золотистого кольору. На середньому вогні вони просмажуються досить швидко. У мене діти ще дуже люблять сосиску туди додати. Ну, але зараз піст, я так не роблю. Ліверна начинка. От ми готуємо в домашніх умовах паштет, і навіть зручно, от, наприклад, для нас капусту приготувати, для хлопців дістати паштет, він прогріти його до кімнатної температури, дуже смакує в таких пиріжках. Ну, а поки я обсмажую пиріжки, хочу запросити вас до себе в Інстаграм. До речі, на сторінці зараз проходить марафон, в якому я приймаю участь від британського бренду побутової техніки Russell Hobbs. Прості умови, вам потрібно всього лиш повторювати рецепти, які саме читайте, переходьте на сторінку, все розписано, все розказано. І там, думаю, вам буде цікаво спостерігати за мною. Я показую більш детально всі етапи приготування і закулісся зйомок. Думаю, що вам сподобається разом зі мною проводити свій час. А обсмажені пиріжки я завжди стараюсь знімати на паперовий рушничок. Я вам скажу, що мені подобається це тісто, що воно не втягує в себе багато олії. Я от один раз налила і мені вистачило на всю порцію. Хоча, як ви бачите, порція у мене не маленька. Правда, вийшло досить багато, а мені зручно. Я завжди наготовлюю один день і багато супчику, і пиріжків, щоб потім два-три дня ми могли смакувати, більш розвантажити себе, а я тим часом готую для вас, знімаю щось цікавеньке інше. Бачите, це те, про що я казала. Тіста майже не відчувається, одна начинка, і вона дуже смачна. Ну, мені особисто, думаю, що і вам сподобається. А ця страва – це просто моя любов. В піст справжня паличка-виручалочка. Готуємо смачну, поживну і корисну вівсянку. Дуже просто і максимально смачно. Відразу, як ви бачите, роблю величезну порцію, нам вистачає її, і вона просто для мене не набридає. Я можу їсти її кожного дня. Зробити ще якийсь овочевий салат або моркву по-корейськи і все насолоджуємося. Обсмажила цибульку до злегка золотистого кольору, додала сюди моркву. Це все разом дві хвилинки протушкувала і далі йдуть печериці. Можна їх замінити і на сушені гриби, або ж взагалі додайте, купіть овочевий мікс, додайте брокколі, додайте будь-яку ваші улюблені овочі, і у вас вийде вівсянка корисна, смачна, з овочевим гарніром відразу. Тут уже ваша фантазія працює. Ну, все-таки з грибами, мабуть, вівсянка має найбільш такий поживний і насиченіший смак. Промила я вівсянку, але вівсянка у мене плющене зерно. Мені дуже воно подобається. І обирайте, будь ласка, зерно, час якого приготування має довгий, не запарювально. Тому що та, що яка запарюється, не смачна. Я коли спробувала, мені взагалі не сподобалось. А так я промила, додаю до овочів, ще склянку води, загалом так, щоб на сковорідці все покрилося водичкою.
І під кришкою я тушкую той час, який вказаний на упаковці. Моя, наприклад, готується десять хвилин. Під кришкою приготувала десять хвилин, якщо бачу, що суховата, додала ще водички. Якщо бачу, що отакий соус є, нічого страшного, я вимикаю і даю під кришкою ще відпочити хвилин п'ятнадцять. Ось ця каша смакує, коли вона відпочине. Вона так, оці всі смаки між собою подружаться. Я вам кажу, друзі, настільки поживного і смачного гарніру під час посту просто краще не придумати. Да і взагалі просто так урізноманітнити вівсянку те, що треба. Це вам не вівсянка з тунцем, знаєте, як то кажуть. Це теж не менш смачно. Посипаю зеленню і можна насолоджуватися. Мені ще подобається те, що таку кашу з радістю їдять мої діти, а для мене це дуже важливо. Цю закуску я готую майже кожного сніданку, але трішки в різних варіаціях. Сьогодні хочу вам показати саме варіант гуакамоле, але мені більш подобається, коли я купую таке стигле авокадо, або ж якщо я беру його зелене, я залишаю два-три дні при кімнатній температурі, щоб воно таке було м'якеньке-м'якеньке, і я роблю все це саме, тільки переминаю авокадо виделкою. Сьогодні ще ж вирішила зробити такий більш естетичніший варіант, і так як всі кажуть, як треба готувати, взяла більш таке зеленіше авокадо, але воно теж дуже смачне, маслянисте. Хаас – це, мабуть, найкращий варіант з авокадо. Я його нарізала невеличким кубиком. Далі відправляю в миску, в яку я додаю сіль, обов'язково дрібочку сушеного часнику та сік лимону. Перемішую, щоб авокадо не потемніло, а тим часом одну помідору нарізаю дрібненьким кубиком. Якщо у вас попадеться дуже водяниста помідора, то краще вийміть серединку. І також я додаю половинку червоної цибулинки солодкої. Мені дуже подобається саме поєднання таке з цибулькою і стараюсь її максимально дрібненько нарізати. Ще трішки олії оливкової перемішую, друзі, і найкраща намазка, додаток до будь-яких гарнірів. От зварили вівсянку, дві ложечки гуакамоле і дуже смачно. Але найбільше мені смакує саме на якомусь такому чорному, як ми кажемо в народі, на житньому хлібі. На ось такий хліб із зернятками. Можна підсушити трішечки бальзамічного соусу, посипати кунжутом, горішками і можна насолоджуватись. Зранку мені таких два бутерброди, чашечка кави – це найкращий початок мого робочого дня. Я дуже люблю таке. Ну, але якщо от не піст, я ще люблю зварити яйце пашот або просто посмажити яєчко і насолоджуюсь. Така закуска прекрасно зберігається в контейнері і на наступний день, тому я відразу готую більшу порцію, нам вистачає повечеряти, наприклад, до салату якогось додати, і на сніданок теж те, що треба.
Десерт це взагалі. Робимо пахлаву. А вже більш детально, друзі, як зробити в домашніх умовах пісну пахлаву, я покажу в наступному відео, тому залишайтесь зі мною, готуйте, смакуйте, напишіть в коментарях, яка страва вам сподобалася більше всього, що готуєте пісного ви, діліться своїми ідеями, діліться своїми враженнями, для мене дуже важлива ваша думка. До нових зустрічей, друзі, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре. І не забувайте, що піст – це не про їжу, піст – це про молитву.